Привіт всім. Ну, Толік поки місць поїхав, їсти хочеться. Зараз я покажу, що будемо з вами готувати. Ну, готовку це я прям сильно не можу назвати. Дивіться. Грудка, навіть різати її не буду, мені лень. Цибулі трохи порізав, непрофесіонально так, як-небудь порізав. Олії налив. А знаєте, чого це все буду робити в каструлі? <laughs> Щоб не мить потім сковородку, мені теж лень. Рис є. Кетчуп вместо томатика. Сейчас щось зробимо. Рис якийсь легенький. Непрофесіональний, именно від Вітальки. Давайте попробуємо такий формат. Вдруг вам зайде, якщо лайк поставите, коментарі напишете, я все пойму. Скоріш за все, ви напишете, що я рукожоп там чи лінивий. Може, ви й праві, ну щось немає у мене желання такого бешеного сильно готовить, а їсти хочеться. Пішли на кухню, глянемо, що там робиться. Ну що, приступимо. Ця сильно чиста, я дивлюся. Будемо на цій готувати, я все витираю після себе. Можна просто було взяти його пожарити з цим, з цибулькою і забутися. Ну так далі і буду робити. Вчора нагріб багато. Прилипає якогось этого. Не пойму я нічого. Толіка не прилипало, у мене прилипає. Наверное, то, що Толік в сковорідці це делав, да? Ну ладно, в следующий раз будем делать в сковорідке, мяса ще у нас багато. А не, вроде нормально все йде, хорошо. Ну, красота ж. Ще туди перчинку одну суху гостру вкинув здорову. Сейчас рис, водички пойдет, цибуля там тоже десь есть. Конечно, не Толік, ну, з голоду не пропадем. Отак можна було б ще їсти сразу. Ну, щось таке получається. З водою, добавив води, риса, все. Зараз закипить. 10 минут можна їсти. Що я вам розкажу? Надо вам щось розказувати. Зараз покажу, що в мене вийшло. Звісно, все воно в хер попригорало, то потім розберемося. Тут дивіться, що робиться. Тебе не покажу. Тараканів боремо, так?
А, ні, я думав.
Ні, ти вже іспугався.
Да.
З цього повипадали таракани.
7 штук.
7 штук випало. Так ну вони, типу, можуть бути везде, ти ж розумієш, така зараза. І от що ви посоветували, як їх побороть. Даже якщо ми їх тут поборемо, вони по-любому вилізуть, наприклад, та от, наприклад, отсюда вони вилізуть. Вентиляція відкрита, і вони вилізуть. Не знаю. Я взагалі дивився цей. Кротів, кротів, бачиш, як викурюють. Ось очки, дивіться, ти вбив його.
Не знаю, да.
Живий, ні? Десь. В общем, генеральна уборка. То в мене зараз я в себе, зараз я поїм, покажу вам риса свого, да? Валентин каже, що сьогодні навіть альбіноса одного вбив, білого. Ну да, це корінні, мабуть, просто вони ж біленькі всі. Так, кулінарний шедевр вийшов. Жирне воно вийшло, во-первых, ну вода, і вона вся не випарувалася. Так, в принципі, неплохо. Романтично, зараз все вам покажу, чи романтично, сексуально даже. Зараз все покажу, насиплю. Тебе не буду показувати тут, не волнуйся. Пішла така от краса. Да, в Толіка воно було гарніше, я з вами повністю согласний, но м'яско зварилося. Все чотенько, воно ще буде остреньке чи гостреньке. Грудка, дивіться, головне, що не суха. Я взагалі не старався, немає у мене ентузіазму такого великого, особливо сьогодні. Ну, почитаю ваші коментарі, ви мене поддержите або посмієтеся, тоді буде проще.
Молочко. Буде в нас сир, ну чуть попозже. Надо, щоб воно скисло, воно вже з учора стоїть. Багато молока. Следующий вечір. Будемо готувати що з вами, зараз вам покажу. Цибульку нарізав, непрофесіонально, ну нормально. І, естественно, ще достав грудочки. Зараз просто пожарю м'яска, з цибулькою поїм, та і все. Отак воно і буде. Хто жаре, я жарю. Красота. Що получилось? Красива грудочка. Камера, звісно, тут не передає, бо темненько. Щоб її не пережарить. Цибулька. Посолена, поперчена трохи, все. Годиться. Без каші, без нічого. На два рази хватить. Без Толяна ти нічого не можеш приготувати. Ну, красота. Ще й зап'ємо такою гадостю. Взяв попробувати, що це таке, не знаю, якась новогодня ця. Неясно, в общем, Джулі. Всім смачного, пишіть. Могу, могу.